Господь Бог каже, через мої творіння пізнаєте світ. Ми бачимо, ростуть дерева, травичка, все, птахи літають і все. Як можна пізнати присутність Бога? Одний найпростіший варіант – природа не терпить самотності. Як це? Нічого в природі само не може існувати. Не може дерево існувати без землі, без води, без всяких мінералів, ті, що воно там тягне з землі. Не може пташка сама по собі існувати, сама пташка, бо вона навіть не буде мати що їсти. Природа не терпить самотності, а людина хоче бути сама. Нікого мені не треба. Це сигнал, що тебе злий уже зачепив. І він просто чекає моменту, коли тебе максимально вирве із того світу, щоб ти перейшов в самотність. Бо пекло – це є спільнота одиноких.